Цього тижня американський конгрес повернувся до роботи після перерви. Спікер Палати представників Майк Джонсон обіцяв раніше, що одразу займеться питанням схвалення допомоги для України. Зараз він веде переговори щодо цього із іншими конгресменами. Демократи та Білий дім наполягають на голосуванні за законопроект, раніше схвалений Сенатом, який передбачає понад шістдесят мільярдів доларів для України. Джонсон і частина республіканців хочуть внести зміни. Зокрема, гроші, на їхню думку, можуть бути надані у позику. Раніше вони наполягали, що спершу Конгрес має схвалити зміни до міграційного законодавства. Спікер не відповів на запитання журналістів про те, коли саме він планує винести пакет із фінансування додаткової допомоги Україні на голосування. Нагадаю, американський Конгрес не може погодити це питання з осені минулого року. Закликом допомогти Україні до конгресменів звернулись американські знаменитості. Відкритого листа підписали тридцять п'ять людей, зокрема акторка та співачка Барбара Стрейзанд, актори Шон Пен та Лів Шрайбер, астронавт Скотт Келлі, музичний гурт Imagine Dragons, політологи Френсіс Фукуяма та Майкл Макфол. Борючись із Росією самотужки, українці захищають Європу і захищають американські інтереси, роблячи те, що не можуть зробити самі американці, вважають автори листа. Вони наголошують, що часу, аби допомогти Україні, обмаль, і Росія може створити нові небезпеки. Якщо Україна зазнає краху під натиском Росії, це допоможе підбадьорити автократичні амбіції Китаю і спровокувати нову кризу у Східній Азії. Про це заявив прем'єр-міністр Японії Фуміо Кішіда під час свого звернення до американського конгресу. Він наголосив на важливості американського лідерства у світі і готовності Японії допомогти у підтримці миру. Прем'єр-міністр Фуміо Кішіда особисто зустрівся із спікером Палати представників Майком Джонсоном. Раніше він провів переговори із президентом Джо Байденом. Вони домовились про створення нового об'єднаного оперативного командування, яке буде контролювати наземні, морські та повітряні сили. Також домовились про впровадження інтегрованої системи П П О між Австралією, США та Японією, співпрацею у розвідці, кіберзахисті, дослідженні штучного інтелекту та космосу. Сонячне затемнення цього понеділка спостерігали мешканці Північної Америки. Місяць закрив сонце на чотири з половиною хвилини. Траєкторія, по якій сонце, земля та місяць вишиковуються в одну лінію, називається шлях тотальності. У США на цьому шляху проживає сорок чотири мільйони людей. Ще кілька мільйонів туристів приїхали у ті райони, де було повне затемнення, через що ціни у місцевих готелях зросли у рази. У США очікується наступне повне затемнення через двадцять один рік. Андрій Борис, Голос Америки.